Варити глінтвейн. Беремо домашнє вино. Ну, воно різними способами. Хто що накидає, так і буде з тим пити. Я чула, що на нього ще кажуть варево богів. Я не знаю, чи це правда.
<laughs> Ми будемо казати просто глінтвейн.
Просто так. Просто глінтвейн, тепле вино. Тут у нас домашнє вино цьогорічного винограду, те, що ви бачили, що ми робили.
А, ми самі робили.
Так, тоді в лікарні лежав, я його там цідила.
Ну.
Класне вино, таке нормальне. Градуси є і солодке.
Скільки тут одна літра?
Да, літра вина. Ну, це все решта на оку. Беремо, то я вже заздалегідь вчора ввечері покришила. Яблучка трошки і цих от, і апельсинки. Два кружечка, два кольця, то все, щоб запахи були. Оскільки ми не знайшли палички кориці, то ми будемо сипати мелену. То буде така, да, наша імпровізація.
Та, в нас буде свій рецепт. <laughs> Давай, насипай. А то відразу її треба сипати чи в кінці?
Так, так, все відразу. Там паличка кориці йде, відразу все.
Ага.
Ну,
А може цукру трохи дати замість меду, чи й так сойдет?
йде туди мед, але у нас вино солодке. Це якщо воно, вино напівсолодке або взагалі не солодке, тоді дають мед, щоб солодке було.
А.
А в нас солодке, то я тільки не брала меду, не знаю. Тоді беремо гвоздичку. Давай візьмемо дві штучки. Раз.
Корицею пахне в хаті.
Так, беремо перець духмяний, візьмемо один горошок великий і перцю такого.
Угу.
Бадьяну не маємо зірочки, то буде без бадьяну. Ну і ще одну гвоздичку кинемо.
Всьо.
Так, такі в нас отака получилася красота. Візьмемо ложку, розмішаємо, да?
А я, я ж пам'ятаю, колись я не знав, я просто так е, по наслишках чув, що е, глінтвейн то гаряче вино. І ми купили з хлопцями вино. Колись давно вже, давним-давним-давним, придавним-давно.
Ну да.
Купили, купили якесь крепке вино, закип'ятили його і потім не могли його пити.
Це і є гаряче вино. Так воно і є. То є гаряче вино просто з різними спеціями. Хто що любить, то і дає. Давай, Любочка, ту одну штучку відкрий нам.
Так, треба якусь паличку нам знайти.
А може не треба відкривати, чи треба, Іванка?
А може і не треба, в принципі.
Воно зараз закоптить.
Яка різниця, дійсно?
Хай собі гріється.
Так, просто, щоб воно не кипіло. сімдесят градусів. Нагріється і трошки має постояти, там оті всі аромати мають віддати. Ну, у нас нема зірочки бадьяну, у нас нема палочки кориці для краси, але та сама кориця в меленому вигляді.
Да.
Все. І будемо насолоджуватися. Те.
Ми глінтвейник переставили сюди. Ну тут, тут дуже-дуже тепло. Просто, просто дуже тепло.
Два.
Глінтвейн готовий.
Так. Чиясь порція готова?
Там не гаряче?
Ні. Зараз перевіримо, у мене тут є батарея. <laughs> Якщо буде заряджатися, значить теплий.
Ого.
<laughs>
Два. Друга чиясь порція готова. Хай вже собі люди попивають.
А тут буде уха.
Ну, воно ще мало, типу, постояти трошки, щоб ще, типу, напарилось ті спеції. Ну, вже нема, вже язик дупу.
Вони, вони чують, чують уже, ну. Почули.
Навірно.